Вітаю, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні я отримала посилочку щастя від продавця, про якого я вам розказувала, про Валю, яку я випадково знайшла в Фейсбуці і колись в минулому році ще, а можливо, і в позаминулому, вперше замовила в неї рослини. Мені дуже сподобалось, як вона пакує, і дуже сподобався стан її рослинок, такий дуже дбайливо складені всі рослинки. І я вам обіцяла показати розпаковку від Валі. От, і що ж я замовила? Такі дорослі кущі гортензій. Тут ваніла гортензія, лайм і ось ця гортензія бобо. Бачите, як гарно, досить дорослі вже кущі, гарні поділки і так дбайливо спаковані і в пакети, і перемотані скотчем. Ще я тут бачу <laughs> дуже приємно якихось, мабуть, і багато подарунків, тому що або Валя щось наплутала, тому що було в замовленні наче менше одиниць, але Валя любить дарувати подарунки, тому думаю все-таки, що це подарунки. Дивіться, ще що я замовляла. З того, що я замовляла спочатку, це я замовляла очітки. Тут три різних види очітків. Назви, на жаль, нею втрачені, вони невисокі. Це не такі, як очіток видний, а такі більш ґрунтопокривні рослинки. Теж бачите, як гарно запаковані в коробочки і в горщички, і так, щоб земля не вивалювалася. Все це дбайливо спаковано. Хоч я розумію, що це все ці кульки і сміття, але ну куди ми дінемося? В нашому сучасному світі по-іншому ніяк. Ось така дуже красива рослинка, сподобалась мені, багаторічна, схожа вона на хризантемку, називається вона матрикарія. Така, я її для себе називаю як хризантема без пелюсток. Одні серединки, але нею можна дуже гарно прикрасити квітник. І оскільки в мене гортензії, більшість їх лимонного кольору, вона також там доповнить частинку квітника. Багаторічна рослина, квітка, схожа на хризантему, теж дуже красива. Я, наприклад, не знала, що є така рослина.
Красива рослина. Я так розумію, що дві вони різних, тому що запаковані вони в різні кульочки, і якщо придивитися, то, а може й однакові, не знаю. Тому що я замовляла одну. Вже Валя і тут зробила подарунок, <laughs> за що я їй дуже вдячна, тому що матрикарію я точно знайду, куди посадити навіть і два кущики. Далі така рослинка, яку я дуже хотіла. Ось вона. Давно я її хотіла. Так, і цю, і цю хотіла, а це, мабуть, да, це ломеніс. Ломеніс, клематис, так званий клематис кущовий. Ну і схожий в нього листочок на клематис, чому я одразу його і впізнала. Дуже красива рослина. Кущовий клематис, він блакитного, ніжно-блакитного кольору. Ось, можливо, хтось не знає, що є такі клематиси, які не в'ються, а ростуть кущем. Так, далі. Гейхеру Валя мені одразу казала, що кладе в подарунок. Тут великий кущ, і я його ще поділю на декілька частин. Також в доповнення в клумбу я хотіла її, цю гейхеру, використати. Дуже красивий в неї колір. От я вже, чесно, не пам'ятаю. Мені сподобався і колір листя, він такий якийсь цікавий, і колір квітів також, але ну, влітку я ще бачила її, як вона квітувала, і, на жаль, я ну, не пам'ятаю, якого вона кольору. Побачимо <laughs> наступної весни. Ось цю рослинку я теж дуже-дуже хотіла. Ця рослинка має назву клопогон. Таке в неї темне листя. Дуже красиво вона цвіте, любить вона такий напівтінь і ну, хороший полив. Ось, дуже красива рослина. Цю рослину я давно, давно хотіла мати собі в садочку. Далі, це в нас астильба. Астильба яскраво червоного кольору. Колір астильби пам'ятаю, от вона була дуже красива, яскраво червона. Далі така рослинка, як Схожа вона чимось, ця квіточка, на оцю австралійську рослину, яку я виростила в цьому році, але австралійської рослини квіточка теж як напівсухоцвіт якийсь, вона трошечки більша. От, а це у нас така красива рослина, називається вона анафаліс. Білі квіточки з жовтою серединкою і ось таке листячко блакитне. Також десь я, мабуть, там біля хвойних блакитних нею доповню. Багаторічна квітка, всі квіти я замовляла багаторічні. І ще одну квіточку також я дуже хотіла багаторічну. Листячко в неї схоже на листя каштану. Це назва її Роджерсія. Теж дуже красива. Дивлюсь, просто <laughs> Валя попідписувала, чи я не помиляюся. Так, це Роджерсія. Дуже красива квітка і красива рослина. А тепер вже на цій, тепер мені <laughs> стає незручно, тому що це, мабуть, всі подарунки. А ось ще цю рослинку то я замовляла. Це рослинка називається так, Амсонія. Так, Амсонія така рослина, вона цвіте ніжно-блакитними квітами, але її цікавість ще в тому, що вона на осінь, ну це я так читала, що на осінь і ближче до зими вона змінює листя на таке яскраво жовто-помаранчеве забарвлення. От така теж багаторічна рослина, яку можна використовувати десь красиво в квітниках. Звичайно, я знаю вже наперед, що я його посаджу, а потім дещо буду і переносити, і тягати по всьому саду. Але така <laughs> робота наша. Таке маємо хобі, тому мусимо ці рослини в одну носити сторону, потім в другу, пересаджувати. Тут я такі вже постійні місця для гортензій точно придумала. І для інших рослин я теж їх то продумала, але бачите, ось Валя мені скільки поклала подарунків, що тепер я буду думати ще, куди їх садити, тому що ось гортензія деревовидна, ще така мені красуня дісталась в подарунок. І ще ось одна гортензія, я бачу. Гортензія, що тут у нас написано, волотиста Diamond Pink. Бачите, які в нас є люди в Україні, які так приємно вміють вразити і робити такі приємності. І ще ось якийсь подарунок, ну, трояндочок <laughs> я точно не замовляла, але ж подивіться, яка краса. Ви знаєте, я навіть хочу сказати, що Я хотіла таку троянду, <laughs> тому що колись ми там з чоловіком були біля магазину, я дивилася, там була посаджена така міленька-міленька, дуже красива трояндочка. І я подумала, яка красива. І ось дивіться, як ці, як то кажуть, думки матеріальні і мрії збуваються. Звичайно, дуже я дякую Валі за посилку. Я дійсно завжди приємно вражена її рослинами, її дбайливим пакуванням. Рекомендую цього продавця. От, і якщо комусь потрібні контакти, я обов'язково напишу її контакти і в якомусь відео, в якійсь розпаковці, наче я теж писала контакти. Ціни в неї дуже-дуже доступні. В Європі <laughs> таких цін та й в Україні немає. От за всю цю посилку я заплатила 1500 гривень. Я вважаю, що це дуже-дуже мало, як для такої кількості рослин і такого пакування, і такого віку рослин, і таких гарних поділок. Звичайно, це моя особиста думка, але ви бачите, що я отримала, і можете собі мати уявлення про такого чудового продавця, який я дуже-дуже вдячна.